Всім hello, з вами Dav1d, і сьогодні у мене на розпаковці ось така посилка з AliExpress. Там всякі риболовні штучки мають бути, поплавки, крючки і всяке таке. Зараз розпакуємо і подивимося. Відкриваємо. А, не хочу. Зараз тоді руками просто візьмемо і розірвемо. Обережно. Тут дві ось такі поменші коробочки. Ми їх поки відкладаємо в сторону. Ого! І тут я бачу дуже-дуже-дуже-дуже багато крючків. Зараз я розпакую їх і покажу вам. Тут одна коробочка з крючками і друга. Перше це ось такі от крючки. Ось дивіться, різні такі, є великі, є дуже маленькі. Від третього розміру до дванадцятого. І тут ще є крючки, але вони вже світленькі. Якщо ці були темні, то ці світлі. Зараз я їх теж вам покажу. Ось такі от світлі крючки. От. Далі беремо цю от полегшу посилку. Там має ще щось бути. І розпаковуємо її. Відриваємо частинку. Тут дуже-дуже-дуже багато е- фіксаторів, які фіксують поплавок, грузики. І дивіться, ось така от махіна з фіксаторами. Це теж пуста вже коробочка. І саму велику розпаковуємо. Ви чули звук? Там щось дуже багато. Зараз дивіться, тут упаковки, упаковка. Боже, цей звук якихось металевих шариків. Розпаковуємо. Ого, як важко рветься пупирчата пленка. І тут дуже-дуже-дуже багато грузиків. Ого, тут їх дуже багато. І тут захищено пленкою внутрі. Ось, забираємо. Ось такі ось різні грузики. Є дуже великі на п'ятнадцять грам, на десять, є на шість, є на чотири і є на два грами. З вами був Dav1d. Всім пока!